Подобається особисто мені, дуже подобається сполучення червоного та чорного. Це давній прапор Росії, це прапор УПА, це прапор, його пропонували як прапор Сил оборони України і так далі, і так далі, але це дуже потужне, потужне поєднання. Це перше. Друге, нікуди не подінеться тризуб. Зрозуміло. З малим, як малий герб. З великим гербом можна подивитися, тому що він дуже козацьке забарвлення має, а козацьке забарвлення, козацька держава – це лише частина довгої сталої історії Русі України. Можливо, доведеться змінити. Подивимося. Гімн треба буде брати за новий, або відновлювати цей, дописувати цей. Тобто у нього є мінорна жартовна частина, а можна дописати, просто щоб з мінору починалося, як важко нам далося, і додати мажор і в музикальному сенсі, і в вершевому для того, щоб ви вийти там, грубо, грубо кажучи, на світле майбутнє. Все.